Псалом 73. Салом Асафа. Ас Навіщо Боже відкинув ти нас назавжди? Навіщо розпалився гнів твій на овець стада Твого, пом'яни людей твоїх, яких спочатку зібрала рука твоя, Ти обрав, як жезл, насліддя твого гору Сеон, на який оселився ти, піднеси руку твою. І поглянь на злочинство їх, що наробив ворог у святині Твоїй, у храмі Твоїм, як звірі рикають вороги Твої у храмі зібрання Твого, оставили знамена свої замість знамен наших, наче в гущавині лісовій високо змахували сокирами, всі двері, і всі оздоби ломами та молотами порозбивали, вогнем спалили святині Твою на землі, осквернили оселю імені Твого. Сказали вони в серці своїм, зруйнуємо їх зовсім і спалили всі міста зібрань Божих на землі. Знамен наших ми вже не бачимо, нема вже і пророка, і немає між нами такого, хто сказав би, доки це буде? Доки Боже буде ворог мучити нас, доки противник буде ображати ім'я Твоє? Навіщо відхиляєш руку Твою і силу Твою? Гнівом могутності твоєї урази їх. Боже цар наш, раніше віків учинив спасіння посеред землі, ти розділив силою Твоєю море, Ти знищив голови зміїв у воді, ти розбив голову дракона, дав його на поживу людям ефіопським, ти відкрив джерела і потоки і ти ж висушив великі ріки. Твій день. І твоя ніч, ти створив зорі і сонце, ти поставив межі землі і ти ж установив літо і зиму. Згадай, це ворог зневажає Господа, і люди нечестиві ображають ім'я Твоє. Не віддавай звірам душ тих, що прославляють тебе, душ убогих твоїх не забудь до кінця. Подивись на завіт твій, бо всі темні місця землі наповнились домами беззаконня. Нехай не повернеться смиренний осоромленим, принижений і убогий, нехай прославляють ім'я Твоє, встань, Боже, захисти діло Твоє, згадай зневажання Тебе від беззаконного кожен день, не забудь голосу тих, що благають Тебе, бо гординя тих, що ненавидять Тебе, підіймається проти Тебе завжди.